Ну що, хлопці, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді 350 OHC. Це абсолютно нова розробка чешського заводу Ява. В ось такій класичному виді ми вже маємо встановлений новий, сучасний, абсолютно надійний двигун. Значить, на цьому цей двигун має у нас 31 кінську силу та масляне охолодження. Також у нас на борту є ось такий прекрасний інжектор. Ось що дає якби можливість абсолютно стабільно працювати як на холодну, так і на гарячу, і споживати при цьому реально якісь абсолютно мізерні цифри в районі 3-4 літрів на 100 кілометрів. Так, даний мотоцикл збирається у нас на заводі, на якому збираються і мотоцикли Honda. Ось. Має на борту передні дискові гальма з АБС. Також задні дискові гальма у нас йдуть теж з АБС. До речі, ми його трошки тут були підрозбирали, дивилися конструкційно. І хочу вам сказати, що техніка дійсно зібрана дуже якісно. І, наприклад, ті ж саме блок управління, він встановлений торгової марки Delphi, що якби є дуже одним із, я би сказав би, з топових виробників блоків управління. Ось, і такі, я не знаю, хто подивиться на ці дрібнички, ось кожний, наприклад, гаєчка, болтик, все воно марковано, все воно ось дуже-дуже реально якісно зроблено. Ось такий у нас блок АБС стоїть на байку. Так, і тут же Ява додала таких от всяких дрібниць в виді бардачків 634 моделі, які є класичними, для того, щоб цей мотоцикл був дійсно такий впізнаваємий на дорозі. Ось цей бак з сильно хромованими накладками, які були вперше поставлені на 634 модель. Також заднє крило нам нагадує звичайне 634, але вже таке, скажімо, з сучасним стоп-сигналом і взагалі таке осучаснене. Навіть кронштейн, хто впізнає, це також 634. Та ж сама, наприклад, телескопічна вилка у нас, та, але на неї теж вдягнені гофри для того, щоб воно нам стилістично нагадувало ту саму Яву. Так, також та ж сама, знову ж таки, приборна панель, яка До речі, у нас тут немає показчика на рівень палива, але у нас є контрольна лампа, яка буде запалюватись при умові того, що у нас буде там, здається, менше 3 літрів бензину. Ось. І, ну, типовий чек, який буде показувати нам, скажімо, несправності, якщо вони будуть виникати. Спробуємо запустити байк. Ось такий дуже легкий запуск. До речі, у нас також дві вихлопні, що теж нагадує Яву. Думаю, чутно абсолютно стабільну роботу мотора. Він має 397 кубічних сантиметрів. До речі, ось така також сучасна оптика встановлена. Хто хоче звук послухати. Хто хоче таку техніку, звертаємося. Телефон буде в описі. Це дійсно надійна Ява, яка буде без питань вас возити кожен день, мати такий класний, класичний вид і при цьому супернадійний сучасний мотор.